Колаген, який ми приймаємо, він не зразу йде, от ми його ковтнули, і він туди собі пошурував нашу шкіру, там її зробив еластичною такою і такою живою, такий от він підживив її і все. Ні, він розчинився, да? Він всмоктався через кишківник, він всмоктався в кров, попав в кров, і вже кров'ю, куди організм посчитає за потрібне, тоді він формує свій особистий той колагенові волокна, воно там таке скручене, скручене, спіральки скручені. Так ось, чим більше подроблений той колаген, сам, він називається гідролізований. Гідролізований колаген, це значить, він розбивається на пептиди окремі, і стає він низької молекулярної маси, і він хорошо тоді засвоїться організмом. Він може розщепитися і може засвоїтися.